Багато любителів кімнатних квітів, які вирощують лаванду в горщиках у себе на вікні, навіть не підозрюють, що основна маса видів цього прекрасного і дивного рослини – багаторічні морозостійкі чагарники, що досягають у висоту 1,5 і в ширину 2 метрів. Лаванда напрочуд красива рослина. У червні її кулясті кущі цілком покриваються синьо-фіолетовими квітками, які радують око протягом 2,5 місяців і випускають ні з чим не порівняний, тонкий, чудовий аромат. Посадіть лаванду на своїй ділянці, і ви все літо будете відчувати почуття ні з чим не порівнянного блаженства від милування видовищем ажурних фіолетових кущиків і приголомшливого запаху їх квіток. Враження таке, що ви потрапили в казкову країну вашої дитячої мрії. До того ж виростити лаванду зовсім не складно, якщо знати деякі її особливості і виконувати елементарні правила догляду за цією культурою. У більшості регіонів України вирощують саму морозостійку лаванду англійську або вузьколисту. Вона являє собою компактні кущики висотою 90 см і діаметром до 1 метра. У неї довгі і вузькі блакитно-сріблясті листя і яскраві бусково-фіолетові квітки, розташовані на тонких довгих квітконосах. Взимку лаванда англійська витримує морози до мінус 30 градусів. Вона дуже красиво виглядає і в одиночних посадках, і в бордюрах, і в складних ландшафтних композиціях. В Європі зараз дуже модними стали сади тонких ароматів, в яких люди заспокоюються і отримують невимовне задоволення, вдихаючи ніжні, приємні запахи. Серед інших рослин – троянди, магнолієві культури, ваточник сирійський, жасмин та інші, лаванда займає там провідне місце. У цій статті я розповім вам про те, як виростити лаванду англійську на своїй ділянці і як правильно за нею доглядати. Історія появи лаванди. Лаванда настільки древня рослина, що неможливо встановити, коли вона з'явилася на землі. Однак батьківщиною її імовірно вважають Індію і країни Середземномор'я. З найдавніших літописів відомо, що з неї робили різні креми, пахощі та іншу косметику для фараонів в стародавньому Єгипті. Вона була однією з головних складових для приготування олії для муміфікації померлих представників місцевої знаті. У стародавньому Римі і стародавній Греції з лаванди робили різні настої для купання. Навіть сама назва рослини перекладається з давньогрецької як запашне обеємивання. Перші свічки і ароматичні палички для обкурювання приміщень саме з запахом лаванди з'явилися в стародавньому Китаї. Звідти вони потрапили на Близький Схід, де широко використовуються і сьогодні.
У країни Європи лаванду завезли на початку середньовіччя. Особливо полюбилася вона англійцям, які в обов'язковому порядку прикрашали її гілками католицькі храми під час великих церковних свят, а також коронації нових монархів. І до сьогоднішнього дня букетики з лаванди прикрашають покої англійської королеви Єлизавети. А настоєм з цієї рослини миють підлоги у всіх приміщеннях Букінгемського палацу і Віндзорського замку. На території України лаванда споконвіку росте в південних регіонах. Як культурна рослина вона стала поширюватися на початку 19 століття після того, як її завезли в ботанічні сади. В останнє десятиліття великий інтерес до лаванди англійської стали проявляти ландшафтні дизайнери і садівники-любителі. Корисні властивості лаванди. Продукти переробки лаванди широко застосовуються в косметології, парфумерії та медицині. Найцінніший продукт – це лавандова олія, яка відновлює волосся, допомагає при опіках, розгладжує зморшки, омолоджує клітини шкіри. Квітки лаванди містять велику кількість вітамінів А, Е, всю групу В, а також унікальні речовини, які надають ревіталізуючий вплив на клітини шкіри, омолоджуючи її і роблячи пружною. Присутні в них також природні антибіотики і антиоксиданти. Відвари і настоянки з квіток лаванди використовують для лікування захворювань шкіри, гіпертонії, цукрового діабету і цілого ряду нервових хвороб, загоєння ран, зміцнення серцево-судинної системи, відновлення клітин печінки, підвищення загального імунітету. Широко застосовують квітки лаванди при виготовленні духів, шампунів, мила, кремів та іншої косметики. Лавандова олія просто незамінна в кондитерській промисловості для виготовлення начинок найдорожчих цукерок, а також тортів і тістечок. Особливості вирощування лаванди. Фахівці вважають, що найкраще вирощувати лаванду з насіння. Можна попередньо виростити розсаду. В цьому випадку насіння висівають в горщики в кінці лютого, а в травні пересаджують в сад на постійне місце. А можна посіяти насіння безпосередньо в ґрунт, або навесні в середині травня, або восени на початку жовтня. При весняному посіві бажано в квітні провести стратифікацію насіння, перемішавши їх з мокрим піском і на місяць помістивши в холодильник. При осінньому посіві насіння пройдуть природну стратифікацію взимку під шаром снігу. Для посіву лаванди вибирають сонячне, добре освітлене безвітряне місце, недоступне холодним вітрам і протягам. Ґрунти їй потрібні дуже родючі, пухкі, добре проникні і обов'язково нейтральні. Навіть на слабокислих землях лаванда буде сильно відставати в розвитку і погано рости. Не переносить вона також застою дощових і близького залягання ґрунтових вод. У будь-якому випадку насіння краще посіяти на високі гряди висотою 40 см.
Ґрунт на яких буде складатися з перепрілого гною, родючої землі і піску в співвідношенні 2 до 1 до 1. Лаванді обов'язково потрібні фосфорно-калійні добрива, 100 г суперфосфату і 60 г сірчано-кислого калію на 1 квадратний метр грядки. Грядку з посівами потрібно добре полити і накрити світлою плівкою до появи сходів. Потім плівку знімають. У перший рік догляд зводиться до регулярних поливів і неглибоким розпушування. В кінці літа рослини проріджують, залишаючи між кущами відстань 50 см. На зиму молоді кущики лаванди вкривають ялиновим гіллям, а зверху накидають нетканий покривний матеріал типу агроспан. В кінці квітня укриття знімають і проводять першу підгодівлю рослин розчином сечовини, 2 чайні ложки на відро води під 4 кущика. Друга підгодівля гнойовою рідиною проводиться в червні. У серпні кущі проріджують, залишаючи між ними відстань 80 см. Ущільнюючі рослини можна відразу ж посадити поруч. Восени лаванду підгодовують якимось готовим мінеральним осіннім добривом. У наступні роки характер підгодівлі змінюють. Азотне живлення дають один раз навесні, а фосфорно-калійне – двічі за літо. Справа в тому, що при надлишку азоту кущі будуть давати потужно зелене листя на шкоду цвітінню. І аромат квіток буде не таким сильним. Дорослі кущі регулярно поливають і високо підгортають, це буде сприяти їх швидкому розростанню. Після підгортання кущі мульчують сіном або свіжоскошеною травою. Щорічно проводять омолоджуючу обрізку і формування кущів. Видаляють всі засохлі і старі гілки, а також обрізають ті, які виходять за загальний контур куща, створюючи відчуття неохайності. На зиму кущі вкривають ялиновим гіллям. При правильному догляді цвітіння кущів почнеться на четвертий рік після посіву.